Добрий день! Сьогодні ми розглянемо актуальне питання щодо продовження тимчасового захисту для українців у всьому Євросоюзі. Як ви знаєте, цей захист наразі діє до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак, за словами депутата Хельге Лінда, вже зрозуміло, що війна в Україні не закінчиться до цього часу. Ви на каналі Я у мами емігрант, по підписці, по лайку і їдемо далі. Тому українці будуть потребувати продовження цього захисту. Європейська комісія вже зробила перші кроки для розробки єдиного підходу для всіх держав-членів Є С. Один з варіантів – це гнучке застосування статті директиви про тимчасовий захист, що дозволяє щорічне продовження статусу захисту. Це означає, що директива може бути продовжена до березня дві тисячі двадцять шостого року. Держави-члени Є С вже висловились за цей підхід. Проте представник Європейської комісії зазначила, що офіційної пропозиції щодо продовження захисту поки що не було зроблено. Обговорення з державами-членами та українськими органами влади тривають. Експерти з усіх фракцій німецького парламенту висловили підтримку продовженню захисту для українців. Вони наголошують на важливості солі-, солідарності між країнами та дотриманні однакових стандартів проживання та інтеграції біженців. Зокрема, представник від В Д П Штефан Томе зазначив, що необхідно вирішити питання рівномірного розподілу біженців по країнах Є С та їх реєстрації. Ми повинні переглянути свободу вибору після проживання, адже в Баден-Вюртемберзі більше українських біженців, ніж у всій Франції. Також необхідна реєстрація всіх біженців для отримання достовірної інформації про їх місце знаходження. Представниця «Зелених» Філіс Полат закликала до запровадження нових правових можливостей для українців, включаючи дозволи на проживання з метою навчання та працевлаштування. Необхідно забезпечити подальші правові перспективи для українців. Це можуть бути дозволи на проживання для навчання або роботи, а також введення дозволу на постійне проживання після трьох років легального перебування. Ось які заяви йдуть від Німеччини. Олаф Шольц не так давно казав, що на-, коли нього запитали на рахунок чоловіків мобілізаційного віку, він відповів, що всі, хто буде працювати в Германії, будуть легально в ній перебувати. Необхідно забезпечити рівномірний розподіл українських біженців по всій Європі. Вже зараз важко пояснити, чому в Німеччині перебуває в двадцять разів більше біженців, ніж у Франції.
Як бачимо, питання продовження тимчасового захисту для українських біженців в Євросоюзі за- е, залишається актуальним і важливим. Спочатку взагалі по кількістю українських біженців була Польща лідером. Зараз же ж лідерство це перетягнуло на себе Германія, бо все більше українців, які приїжджають в Польщу, вони далі прямують собі до Німеччини. Ну і в інші країни, але більшість, зрозуміло, до Німеччини. Напишіть вашу думку, чому саме так відбувається. Ну а з вами Мігрант, до побачення.